Доброго вам дня! Хотіли сьогодні показати вам новинку FADA UNLI дві тисячі п'ятсот. Це електроскутер номінальною потужністю два з половиною кіловата. На нього встановлений літій залізофосфатний акумулятор з загальним номіналом сімдесят два вольта. Е, Особливістю цього акумулятора є те, що він має низький саморозряд і він розрахований на довгий срок служби. Він може витримати більше двох тисяч циклів заряда-розряда. Також в нього є функція швидкої зарядки. Якщо ви маєте спеціальний зарядний пристрій, ви його можете зарядити повністю за сорок хвилин. Е, Заявлений виробником запас ходу складає вісімдесят вісім кілометрів, а максимальна швидкість шістдесят кілометрів за годину. Але по факту він може їхати трошки швидше, так як ми пробували на ньому їхати по більш-менш рівній поверхні, вдалося досягти показника шістдесят вісім кілометрів за годину. Далі в нас просто закінчилася нормальна дорога. Даний електроскутер має дуже сучасний дизайн і ще великим плюсом є його посадка. В нього дуже широке та зручне сидіння, і коли ви сідаєте на нього, по відчуттям, це зовсім не те, що ви можете очікувати від скутера за тисячу шістсот тридцять доларів. Е, Також ця модель є повністю двохмісною. Тут може нормально розміститися дві дорослих людини, а його вантажопідйомність складає двісті кілограмів. Тобто ви сміливо можете їхати вдвох, і я думаю, двигуна також буде вистачати повністю. Саме так ви будете бачити приборну панель цього скутера від першого лиця. А справа у нас буде розташована кнопка вибору режиму їзди. Перший режим — це найекономічніший, другий стандартний, а третій — це максимальна тяга, динаміка та розгін. Зліва ми можемо побачити роз'єм U S B та кнопки пульта управління Bluetooth модулем. Ви тут можете переключати музику та спілкуватися по телефону. В нашому мотосалоні дана модель представлена в такому цікавому кольорі хамелеон. Напишіть в коментарі свою думку на рахунок цього кольора. Чи подобається він вам? Якщо подобається, не забудьте поставити лайк. На цьому скутері реально круті тормоза, вони дуже чутливі і навіть при несильному натисненні на курок він зупиняється миттєво. Все-таки ми вирішили викотити його на нормальний участок дороги і попробувати його ще раз розігнати, і нам вдалося розігнати його до дев'яноста кілометрів за годину. При покупці даного електроскутера ми виготовляємо на вас повний пакет документів для реєстрації його в сервісному центрі, так що ви можете на ньому кататися повністю легально і мати номерний знак.